У Бучі стартував другий етап змагань всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». Відтепер шкільні команди Київщини змагатимуться на рівні громад. Масштабний спортивний проект реалізується за ініціативи президента України Володимира Зеленського під гаслом «Разом переможемо».
Це об'єднання дітей, об'єднання дорослих, об'єднання всієї України. Але ці змагання направлені тільки на одне – зберегти дитинство наших дітей.
У Бучанській гімназії номер дев'ять відбувся товариський футзальний матч. Спортивний проєкт об'єднав дітей п'ятих-шостих класів з одинадцяти команд громади, амбасадорів, зірок спорту, популярних виконавців, акторів та посадовців.
Реагують супер, разом з ними побігали, побачили, вони нічого не знають, окрім футболу і об'єднання їх команд. Саме головне, що очі світяться від щастя і радості.
Такою ініціативою задоволені і діти, і дорослі.
Наші діти більше відлучалися від всякої війни і займалися більш активним там, спортом, любим спортом, не бажучи, не бажучи там, чи це футбол, чи це баскетбол, чи це теніс. Чим більше таких заходів буде, тим буде краще для нашої нації.
Чоловік каже, такі змагання – класна ініціатива для наших дітей. Олег сам військовий, служив в теробороні. Втім, внаслідок обстрілу втратив кінцівку.
Адаптувався до цього всього і знав таку програму «Спорт для всіх», мене туди запросили. Я займав, начав, почав займатися з дітьми теж з ними. І мені цікавіше це було, щоб я себе більш розвинув і не думав, ну, про погане, скажімо так. І дітям буде краще було чим займатися.
Окрім спортивних ігор, сьогодні діти мали змогу і потанцювати, і поспівати разом з улюбленими артистами. Окрім футзалу, змагатимуться діти і в баскетболі, спортивному орієнтуванні, волейболі та черлідингу. Після визначення переможців на другому етапі команди матимуть змогу представляти громаду на районному етапі, а згодом і на всеукраїнському.